Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Коник-музикант. В густій лісовій траві жив був коник. Добре жив, привільно, всього вдосталь мав і хату, і їжу, і сонце над головою. Одного йому не вистачало. Не вмів коник співати, а співати йому дуже хотілось. Всі навкруги співають, і солов'ї, і вівчарики, і жаби в сусідньому болоті. Ну як можна жити в лісі і не співати? Вирішив коник повчитися у солов'я. Примостився під кущем, де співав той, і почав тихесенько підтягувати. Йому здалося, що гарно виходить, і він співав би ще, та раптом побачив, як ромашки від сміху пригнули голівки, а дзвіночки заливалися, закинувши голівки догори. Замовк коник. Де вже мені з солов'єм змагатися? Повчусь ще в кого-небудь. Спробую, як зозуля, адже це зовсім легко. Всього дві ноти. Ку-ку, ку-ку. Чого це ти, любий, так бухикаєш? Застудився чи що? Запитав синій метелик, покружлявши над ним. Нічого не відповів коник, а мерщій застрибав до болота, звідки неслися звуки жаб'ячого концерту. І він почав наслідувати болотних співух, стараючись з усіх сил та позираючи на очеретину, чи не сподобається хоч їй його спів. Похитала головою очеретинка. Ні, не подобається. Нічого в мене не виходить. Мабуть, я такий вже нездара, гірко зітхнув коник і заклопотано потер крильце об крильце, і враз застрекотала, заспівала малесенька скрипка. Затремтіло, забриніло літнє повітря. Завмерли лісові квіти, заслухались, і навіть соловейко прислухався, який же це майстер так неперевершено грає.
А щасливий коник сюрчав без упину і думав, що не там він шукав свій талант, не в голосі, а в крильцях заховано його музичний інструмент – маленьку скрипку. На лівому верхньому крильці смичок, а на правому струна. Казка краю добігає, сонько дрімко вже чекає. Час до ліжечка лягати, сни яскраві споглядати.